В сьогоднішній Євангелії читаємо, що Ісус каже до Филипа, бачивши великий натовп, звідки візьмемо хліб, щоб дати всім поїсти. Він прекрасно знає, що він хоче робити, але Филипа хоче запитати і учнів, що вони увірували в нього. Звідки візьмемо стільки хліба, щоб мали всі в достаток? Филип каже, двісті динарів мало, щоб дати всім щось поїсти. Ісус питає, не що в нас немає, а що ми маємо. І Андрій це розуміє і каже Ісусові, тут є хлопчик, хлопчина, який має декілька хлібів і рибин, але це що це для тих людей? Ісус каже, достатньо. Достатньо все мало, що у вас є. І якщо вірите в мене, вірите в мою Божу силу, вірите в мою могутність, всемогутність, побачите чудо. Ісус то мало, той хліб і ту рибу розмножує своєю благодаттю, своєю Божою силою, і всі наситяться. Люди не зрозуміли повністю, що Він зробив для них. Вони хочуть його зробити царем, що Він давав їм хліб і рибу, щоб вони мали в достаток. Але Ісус не до цього прийшов. Учні так само повністю не усвідомлюють, хто Він є насправді. Але Ісус хоче сказати всім там і сьогодні: не цей хліб шукайте, який проминає, який пропаде. Той хліб шукайте, який я вам даю. Моє тіло на ваше спасіння, моє тіло в Євхаристії і мою кров. Хто п'є мою кров і їсть моє тіло, той має вічне життя. Він хотів всіх нас навчити, що ми бажали цього вічного хлібу і цього вічного життя, вічної спасенної любові і життя.